Розділ 12. За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, який помер, і якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарту, помазала Ісусові ноги своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира, каже один з його учнів, Юда Іскаріотський, син Симона, який мав його видати. Чому б не продати це миру за 300 динаріїв і не роздати бідним? Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. А Ісус сказав: Облиш її. Це вона на день мого похорону зберегла. Бідних ви завжди з собою маєте, мене ж не завжди маєте. Багато юдеїв довідалося, що він там і прийшли не тільки задля Ісуса, а й щоби побачити Лазаря, якого Він воскресив із мертвих. Тож первосвященники змовилися, щоб і Лазаря вбити, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і починав вірити в Ісуса. Наступного дня велика кількість людей, почувши, що Ісус іде в Єрусалим. Прийшли на свято. Вони взяли віття пальм, вийшли на зустріч йому і вигукували, промовляючи: Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлю. А Ісус, знайшовши Осля, сів на нього згідно з написаним: Не бійся, дочко Сіонська, ось цар твій іде, сидячи на молодому ослі. Його учні спочатку не зрозуміли цього, але коли Ісус був прославлений. Тоді згадали, що це було про нього написано, і це йому зробили. Свідчили люди, які були з ним, коли він викликав лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, тому й зустрів його натовп, бо почув, що він зробив це чудо. А фарисеї гомоніли між собою дивіться, нічого не вдієте, ось увесь світ пішов за ним. Деякі з тих, хто прийшов поклонитися у свято, були греками. Вони підійшли до Пилипа, який був з витсаїди Галилейської, і просили його, кажучи, Пане, ми хочемо бачити Ісуса. Пилип іде і каже про це Андрієві, а далі Андрій з Пилипом ідуть та й повідомляють Ісуса. А Ісус сказав їм у відповідь: Прийшов час прославитися синові людському. Істинно, істинно кажу вам якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре. Воно залишиться одне: якщо ж умре, принесе великий урожай хто любить душу свою, той погубить її, хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, іде я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. Нині душа моя стривожена, і що я скажу, Отче? Спаси мене від цієї години, але ж задля цього я і прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я, почувся тоді голос із неба, і прославив я, і знову прославлю. А люди, які стояли і чули це, говорили, то був грім, інші казали, то ангел до нього заговорив. У відповідь Ісус сказав: не для мене був цей голос, а для вас. Нині настав суд цьому світові. Нині князь цього світу буде вигнаний геть. Якщо я буду піднятий від землі, то притягну всіх до себе. Він говорив це, зазначаючи, якою смертю мав померти. А з юрби йому відповіли: ми чули із закону, що Христос перебуває вічно, а ти кажеш, що син людський має бути піднятий. Хто цей син людський? Тоді Ісус сказав їм: Ще деякий час світло є між вами. Ходіть, доки маєте світло, щоб вас не огорнула темрява, а хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Доки маєте світло, вірте у світло, щоб ви стали синами світла. Сказавши це, Ісус скрився і відійшов від них. Хоча Він зробив перед ними стільки чудес, вони не повірили в нього. Щоби сповнилося слово пророка Ісаї, яке він сказав: Господи! Хто повірив нашій вістці? і кому відкрилася Господня правиця, вони не могли вірити ще й тому, що, як казав Ісая, засліпив їхні очі, зробив кам'яними їхні серця, аби вони не побачили очима, не зрозуміли серцем і не навернулися, щоб я оздоровив їх. Це сказав Ісая, коли побачив славу Його і сповістив про нього. Все ж таки багато зі старших повірили в нього. Але через фарисеїв вони не зізнавалися, щоб їх не вигнали із синагоги, вони бо полюбили людську славу більше, ніж славу Божу. Тож Ісус гучним голосом сказав хто вірить у мене, той вірить не в мене, а в того, хто послав мене, і хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло, яке прийшло у світ, щоб кожний, хто вірить у мене, не перебував у темряві. Якщо хто почує мої слова і не зберігатиме, я його не суджу, бо я не прийшов, аби судити світ, але щоб спасти світ. Хто відрікається від мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю. Слово, яке я сказав, воно судитиме його останнього дня. Бо не від себе я говорив, а отець, який послав мене, це він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І я знаю. Що його заповідь це вічне життя. А що я кажу, то так кажу, як сказав мені отець.